Василь Атаманюк – український поет, перекладач, літературознавець, політичний діяч. Псевдонім Василь Яблуненко. Народився у бідній селянській родині в містечку Яблунів на Івано-Франківщині. Навчався у Коломийській гімназії, закінчив юридичний факультет Львівського університету. Під час Першої світової війни служив в австрійській армії, був перекладачем у легіоні українських січових стрільців. У 1918-1921 роках мешкав у Катеринославі, належав до партії боротьбистів. З 1922 року у Києві, член літературної організації «Західна Україна». Заарештований 31 січня 1933 року в Києві. Звинувачений у контрреволюційній діяльності та зв'язках з УВО. На допитах зазнав тортур і був змушений підписати зізнання. 1 жовтня 1933 року судовою трійкою засуджений на 5 років таборів. Утримувався в Карлазі та на Соловках. Попри прохання про помилування, 9 жовтня 1937 року трійка винесла новий вирок – розстріл. Страчений 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Радянська історіографія приховувала справжню дату смерті, вказуючи 1940 рік. Реабілітований посмертно у 1965 році.